Аварійно-рятувальні роботи завершено. Комунальники прибирають наслідки ракетної атаки по Кривому Рогу. Понад два десятки поранених, ще троє людей загинули. За неофіційною інформацією, одна з жертв – це чоловік, який просто проїжджав повз на автівці. Саме в цей момент і стався вибух. Наразі відомо ім'я чоловіка, якого не змогли врятувати через важкі травми. Це Василь Алєксєєв. Йому було 69 років. Медики боролися за його життя, однак чоловік помер просто на операційному столі від великої крововтрати. Друга жертва росіян – Володимир Годун. Він теж в момент влучання проїжджав неподалік місця атаки. Був служителем і проповідником у церкві.
Шукайте і слухайте те, що вам говориться. Якщо ви будете, як сьогодні було сказано, просто бездіяти у цьому напрямку, ви не почуєте і не отримаєте спасіння.
Третього загиблого вночі з-під завалів дістали рятувальники. В момент удару 32-річний чоловік перебував у адмінбудівлі. Ще п'ятеро людей, травмованих внаслідок ворожого удару, й досі перебувають у лікарні.
Вони в стані середньої важкості, їхньому життю нічого не загрожує. Це поверхневі травми, тяжких втручань у них не буде хірургічних. Їх просто будуть лікувати. То, що можна видалити, вже видалено, а далі лікування і виписка.
Усвідомлення, що її родина опинилась майже в центрі вибуху, до Світлани приходить тільки зараз. Каже, після атаки одразу вибігла на вулицю, а там...
Стояли люди, там же шукали ж загиблих, крики, воплі.
Вибухова хвиля вдарила й по будинку Тетяни. Він в десятках метрів від місця влучання.
Когда оно все бахнуло, я сидела на кухне, окно на меня упало, все стекла на меня. Ну, сейчас он поснимала все бинты, все. А так трусит до сих пор. Бо приятного нічого нема.
Сьогодні жінка ховає свого пса. Серце п'ятирічного Діка не витримало гучного удару.
Ну, он немножко болел, а оце когда бахнуло, його аж підкинуло.
Рятувальна операція завершена, але попереду багато роботи. Повсюди друзки скла, купа будівельного сміття та покрученого металу. Це лише частина того, що треба прибрати після атаки. А що загружаєте взагалі? Що за уламки?
Метал, дерево, Все, що з будівлі виходить.
Роботи тут багато.
Ну да, на цілий день.
Скільки часу триватиме повна ліквідація наслідків російської атаки, сказати важко. Люди й досі оговтуються та потроху підраховують збитки. За офіційною інформацією, через ракетний удар у Кривому Розі понівечені дві багатоповерхівки, 10 приватних будинків, 3 адмінбудівлі, заклад освіти та авто. Анастасія Вільхова, Євген Шпак. Новини 11 каналу.